Доброго вечора, ми з України.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення
специальной военной операции.
Писала Калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини.
Писала Калина, листи розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину й пожежі змикалось в кільце, писала, кричала вона до загину й була таки справжнім борцем.
Поламані ребра, посічені скроні. Вже цілих нема гілочок. І падали краплі червоно-солоні, мов сльози церковних свічок.
Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж.
Писала Калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі.
З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс.
І нам до землі тій калині б вклонитись за кожен написаний лист.
Не питайте мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго так, мов би нічого й не бачив. Тільки друзі загиблі турбують мене у вісні та ніяк не лишають. Я злий, я, я за ними не плачу. Краще в мене спитай, скільки бачив від Господа див, ніж про обстріли градів, розруху і підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, скільки тут я зустрів дивовижних, рожевих світанків. Для романтики мало на фронті буває хвилин, бо за спинами в нас батьківщина і мамина хата, і мільйони в чеканні українських родин. Не питай про війну в загартованих в битвах солдатів.
Її судили вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сучився у свідомість. Плітки кричали: як вона могла, та головного ви іще не чули? Слова впивались в душу, як стріла. Якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло. А все тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вирока виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сатанинської орди. Не по зубах тобі я, Україна. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Коли закінчиться війна. Я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза накотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, зварю відвар із полину, щоб гіркота додала сили, і м'яту від душевних ран, щоби й сліду не залишилось. Коли закінчиться війна? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші квіти. Коли закінчиться війна? Та головне, щоби дожити.
Я вірую і вірю, день прийде, осяяний знаменнями звитяги, благословенний силою відваги, він неминучий, той грядущий день. Його початок сповістять вгорі дзвінки хорали й сурми переможні, позначать ночі, темні і тривожні, блакитним сяйвом жовтої зорі. Я вірую, це буде та зоря, яку віки чекає шлях чумацький. Вона згубилась у степах козацьких чи заблукала у чужих морях. Вона в путі, ця втрачена зоря, скривавлена в боях, з горнил пожежі, вона долає полум'яні вежі. Її сліди, мов літери, горять. В скрижалях неба з'явлена як знак, вона засяє, зроджена у слові. Вона воскресне в чаші з хліба й крові. Я вірую і вірю, буде так.